12 грудня я знаходжусь в салоні Winner Automotive. Подивимося, які є машини в наявності. ZS люксовий 1,5 літра, турбований. Ціна 1 033 тисячі. Ось такий новий колір, темно сірий автомобіль для тих, хто не хоче переплачувати за HS додатково 200-250 тисяч. І по потужності він буде такий самий. Тобто автомобіль компактніший, але драйвовий, потужний. Новий колір. Ось так виглядає. Перламутр. Гарний, непоганий. І MG 4. Зверніть увагу, ще темніший. Він також сірий. Ось ZS Lux і MG 4 темно-сіра. Новини по MG 4, вона залишається і після нового року саме в такому корпусі. У нас не буде в Україні MG 4, яку всі бачили. Нова модель в новому корпусі. В Україні залишається саме ось такий автомобіль. Яка зараз ціна? Із-за долара вона тепер коштує не 994 тисячі, а 1 014. Ну, тут майже 1 015. Ось саме от в такому корпусі вона і залишається. Що зміниться? Зміниться салон. Салон буде іншим. Тобто буде саме рестайл салону. Сам корпус лишається. Тобто всі, хто думав, що зміниться весь автомобіль, завозу не буде. Будуть тільки такі машини. Я думаю, що більшість така новина людей порадує ті, хто хотіли саме цей корпус, тому що він цікавий. Знаю людей, які хотіли mg one саме помаранчевого кольору. Ось він. Виглядає цікаво. Чорний, помаранч.
Чудові переходи. Але колір, фарба звичайна, не перламутр. Так само використовують і MG 4 в такому кольорі, вони йдуть не перламутрові. Давайте глянемо, вернемось до цієї четвірки сірої. Дивіться, тут металік. Гарно виглядає. Особисто мені подобається, ну, саме металік, фарба. Воно виглядає набагато краще. Тобто, коли автомобіль має просто ось такий, ну, я не знаю, це якось виглядає дуже просто. Звичайно, це моя особиста думка. Ось, наприклад, рядом люксовий ZS в білому кольорі, і він іде просто білий. То немає металіка, просто білий колір. Цікавий автомобіль. Але багажник менше, ніж у ZS. Ось такий нюанс. Так, тут бачимо, що бантик лежить, тобто хтось, мабуть, вже купив. Знову ж таки, зверніть увагу на новий колір темно-сірий. Сріблястий MG HS Plug-in Hybrid. Ціна 1 500 000. Вже продано. В цілому гібриди дуже гарно продаються. ZS також звичайні продаються непогано. І в наявності є зараз всі кольори. Четвірка десь в середньому є в наявності в кількості 35 штук.
Кольори є не всі. Синіх, по-моєму, немає ще якогось кольору. І сірих. По-моєму, так. Але цікавтесь, якщо вам цікава ця електричка, тому що після Нового року ціна підросте, ну, десь на 20%, тобто 200 тисяч. І чорний ZS в салоні. І, до речі, цікаві диски. Треба звернути увагу, які на інших автомобілях. Ось так чорниш виглядає. Версія Комфорт, це середня версія. Тобто такий самий автомобіль, як в мене. 943 тисячі. Також піднялась трошки ціна, того що раніше було 922 тисячі. Це ціна після подорожчання долара. Спеціальна пропозиція, бачимо, так? Що вона означає, це зимній комплект резини. Зараз зима починається і дарять зимній комплект резини. Ось так чорниш виглядає спереді. Каточки прикольні, тому що таких не було. Так, що стоїть за резина? Link Long. Зверніть увагу, чорний перламутр. Салон MG one. Салон ZS люксовий. Шкіряні сидіння, перфорація. І що мені дуже подобається, це просто must have. Дивіться, що у вас екран не виступає за торпедо. Дивіться. Оце просто супер фантастично. Особисто для мене це, ну, оце найкращий дизайн.
Тут матове, не відблискує. До речі, зараз глянемо, як це у MG one, тому що у нього там є частина, яка відблискує, треба водію якось це самостійно вирішувати. Ось бачите, як це зроблено у MG one. Ось ця частина. Вона відблискує. Бачите, матеріал. Тобто пластик, який блистить, і щось треба з цим думати. Взагалі, виробнику треба подумати, щоб замінити цей матеріал. Ну, щось тут придумати, щоб воно не блистіло. Бачите, ось тут м'який матеріал, ось м'який пластик, а тут звичайний пластик. Є такий нюанс. Ось. І ще раз повертаюсь до ZS. Бачите, м'яким все обтянуто. Ось так. Ось м'який пластик, все чудово. Нічого не блищить на сонці у вас. Ось на склі не відблискує. Що у нас по іншим каточкам ZS? Так, як і було раніше. Тут також такий самий дизайн. І тут цікаво, чому у цього ось такі катки, зараз знаю. Ось цей гібрид, це продано, і от у нього ось такий малюнок. У люкса такий самий малюнок. Цей білий — це люкс, сіренький також люкс. Бачимо катки ось такі. І це у кома, у нинішнього ком ось саме такі каточки. І вони 17 дюймів. У люкса і гібрида 18 дюймів. 18, 17. І зверніть увагу, друзі, що фішка, велика кнопка, який рычаг, кнопка рычаг, якою можна було відкривати багажник, тепер у ZS відсутня і лишилась тільки в старих моделях. І у нас тут кнопка, ну, стандартна історія.
А в нових моделях просто логотип. Просто логотип і, ну, я не знаю, це не прикольно. Це не прикольно. Кнопка була реальною фішкою. Ось. А просто, ну, ось як у всіх, ну, це не прикольно. Все. Кнопки ви вже ніде не побачите. Тільки кнопочка. Ось так. Ось така, друзі, ситуація по автомобілям MG.